Господь наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за те, що сьогодні ми так коротенько могли разом читати книгу Іова. Господи, ми знаємо, що Ти абсолютний властитель, володар всього. Ми знаємо, що Ти люблячий, милосердний, досконалий, справедливий, і тому на Тебе покладаємось. Ми просимо Тебе, щоб Ти зберіг Україну, щоб Ти в нас зміцнив віру, щоб не було у нас нарікань і картань на Твоє ім'я. Просто проведи нас через цю скорботу. Дай сили боронити свою країну. Дай відстояти свою волю, Господи. Просим Тебе, врятуй наш народ і нашу країну. Підготуй нас всіх до вічності, до зустрічі з Тобою. Зруйнуй злобну, нечестиву московицьку імперію для того, щоб і там люди звільнились від того страшного, злобного рабства гріха і зла. Путіна і його банду вижени від влади, Господи. Покарай злочинців, а нас благослови. Прославляємо Твоє ім'я, Бог наш. Амінь.
Амінь.